Всіх вітаю на каналі Renko Play, з вами Влад, і це у нас анонс нашого другого турніра по настільній грі Unmatched серед інших персонажів, які не брали участь в минулому турнірі. Загалом у нас назбиралося вже 19 персонажів. Деякі з них англомовні, деякі з них перекладені вже українською. Я вам трішки пізніше виведу табличку, ви подивитеся, як персонажі розподілилися, і також зможете глянути, хто конкретно з даних персонажів є. У нас 19 персонажів, як я вже казав раніше. Це не парна кількість, а для турніру зручно, щоб було парна кількість. Тому я просив у вас під минулим відео, під фіналом нашого турніру, написати, якого персонажа ви хотіли побачити в даному турнірі. Я трішки прорахувався, тому що я думав, що у нас буде 15 персонажів, і нам треба буде додати одного, щоб стало 16 персонажів. Тоді виходить класна рівна турнірна сітка, як в минулому турнірі, відповідно, як ви могли бачити. Але у нас 19 персонажів, нікого ми викидати не будемо. Турнірна сітка буде трішки модифікована, таким чином, що деякі персонажі одразу вже починають з другого раунду, а деякі персонажі починають з першого раунду. Воно випадковим чином все розподіляється, тому ми на це повпливати ніяк не зможемо. І виходячи з того, що турнірна сітка буде нерівна, я вирішив додати трьох персонажів замість одного. Отож, кого ми додаємо? Ми додаємо Бігфута нашого, класний сильний персонаж. В минулому турнірі він вилетів досить швидко, бо попався на сильних опонентів, можливо, десь погано відіграли за нього. Загалом, Бігфут перший. Друга — це Єненга, вона трішки далі пройшла, ніж Бігфут, але також попала на сильних плюс-мінус опонентів, вилетіла і вона реально оцінюється гравцями, тому ми її також додаємо. І третій персонаж у нас буде Шерлок Голмс, як переможець минулого нашого турніру. Ми додаємо його до цього турніру і подивимося, як він буде грати з всіма іншими персонажами. Також цікаво. Отож, по яким правилам буде проходити даний турнір? Даний турнір, як і минулий, буде проходити по системі Double Elimination. Це, якщо хтось не знає, персонажу треба два рази вилетіти, два рази програти, щоб вилетіти повністю з турніру. Тобто під час першого програшу він опускається в нижню сітку, під час другого програшу він вже вилітає з турніру повністю. Глядачі, які дивились наш минулий турнір, вони розуміють, про що це. І фінальний матч буде у форматі Best of 3, тобто це до двох перемог. Одному з героїв, які двоє залишаться, треба буде двічі перемогти свого опонента. Це все абсолютно так само, як і в минулому турнірі, але в даному турнірі ми трішки модифікували вибір персонажа. Тепер гравець, який програв минулу партію, має повну перевагу. Він вибирає собі персонажа, він вибирає собі мапу, на якій він буде грати, і він вибирає позицію, з якої він буде стартувати, перша чи друга. Гравець, який виграв минулий матч, тобто, відповідно, якому залишився персонаж з тих двох, в нього буде одна можливість забанити мапу. Тобто, якщо він не хоче грати на цій мапі, яку вибрав програвший, то він її банить, і тоді програвший бере нову мапу, на якій грається 100%.
І по-друге, гравець, який буде ходити другим, тобто який буде захищати, ну, не захищатися, а буде ходити другим, у нього буде можливість скинути всю свою руку і взяти 5 карт заново за бажанням, тільки якщо у нього на руці немає ні одного захисту на його основного героя. Тобто, якщо у вас там виверти чи атаки одні, і немає взагалі захисту там, чи універсальної карти, ви можете показати вашому супернику, що в мене немає захисту, і скинути 5 карт, і набрати 5 карт заново. Це щоб не було такого, що деякі мапи є, що ви можете героєм, якимось дальнім чи помічником одразу два рази атакувати, і тоді у вас з'являється досить сильна перевага. Ось, в принципі, за такими правилами і буде проходити наш турнір. Він дуже схожий буде на попередній турнір, єдине там за деякими змінами. Отож, зараз вам покажу табличку, виведу на екран. Можете подивитися, які у нас будуть персонажі. Можете подивитися, яким чином вони розподілилися. Можете поставити на паузу, щоб більш детальніше роздивитися, хто там і що там. Також напишіть, хто, на вашу думку, зможе зайняти перше місце. Мені цікаво. А тепер давайте глянемо набір мап, які будуть доступні до вибору. Також можете поставити на паузу і роздивитися. А на цьому все. Тому, якщо ви чекаєте даний турнір, обов'язково поставте нам вподобайку, я подивлюся, скільки вас. Також, якщо у вас є друзі, які полюбляють Unmatched, можете скинути їм посилання на дане відео, хай також приєднуються до нас і слідкують за даним турніром. Ось, а з вами, як завжди, був Влад, і побачимось з вами в наступних відео. Бувайте!